Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас шуруповерт від компанії Procraft, модель PA18LiN. 2 Ах акумулятор 20 вольтовий, як заявляє виробник, по факту 18 вольтовий з безщітковим мотором в компактному корпусі. Поставляється в брендованому кейсі Procraft з пластиковими защіпками. Так, сам шуруповерт, патрон металевий і роз'єм батареї Makita тут однозначно плюс. Інструкція, зарядний пристрій, акумулятор 20 вольт 2 Ах. Кліпса і ось такий гнучкий подовжувач. Зарядка заряджає акумулятори з силою струму 1,5 А. Все, що чорне, це гума, вона гарно приклеєна і приємна на дотик. Шуруповерт досить важкенький, зараз ми поміряємо його масу, але тут на патроні таке враження, що ним хтось користувався, але я точно знаю, що він мав би бути новий. І так, у нас є муфта з 20 положеннями, а також 21 це режим сверління. Ну, працює начебто чітко, потім перевіримо, наскільки вона чутлива. І перемикання двох швидкостей також доволі чітке, з чіткою фіксацією. Кнопка аверсу та реверсу, подивимося, чи не буде вона заважати, ну, на перший погляд, все більш-менш ергономічно. Кліпсу можна кріпити з двох сторін. Є такий темлячок. У мене рука не надто велика, в мою руку він вдягається нормально. В кого буде більша рука, навряд чи ви її зможете сюди просунути. Акумулятор побудований на базі елементів 18650, з'єднаних послідовно, їх тут 5 штук. Рівень показу заряду реалізований дуже цікавим чином, ні в кого такого більш не бачив. Ось тут у нас є гніздо зарядки DC 5,5 на 2,5 під ось цей штекер. Також можна заряджати за допомогою слайдерної зарядки. Перевіримо оберти. На першій швидкості Procraft обіцяє 400 обертів на хвилину, на другій 1400. Перша швидкість 430, навіть більше, ніж заявляє виробник, і на другій швидкості 1440, також в межах, яких заявляє Procraft. Ось так виглядає акумулятор зсередини. Тут у нас якісь елементи невідомого походження з надписом 2 Ах, але це ми, звісно, будемо перевіряти. БМС-плата виглядає таким чином. Зараз дозарядимо його і будемо розряджати. Акумулятор повністю заряджений, будемо робити тест ємності. Розряджаємо силою струму 1 А, це 0,5 С від заявленої ємності. По даташитах бажано розряджати меншим струмом, саме 0,2 С, але часу обмаль, тому розряджаємо трішечки більшим, загальну картину ми точно побачимо.
Закінчився тест ємності, він тривав 2 години 1 хвилину. За цей час було віддано 2 ампер години ємності або 37 Вт годин ємності, що повністю відповідає заявленим характеристикам. БМС відключила навантаження при напрузі 14 вольт або 2,8 на один елемент. Акумулятор повністю розряджений, напруга на ньому 17,15 вольта. Ставимо його на зарядку і подивимося, за який час він відновить свою ємність. За 2 години зарядка зарядила акумулятор на 2 Ампер години до 100%. Напруга на акумуляторі становить 20,86 вольта. Розряджати 4 амперний акумулятор струмом 2 ампери, тобто приблизно за 2 години мав би розрядитись. 41 Вт знімаємо з 4 амперного акумулятора. Закінчився тест ємності акумулятора на 4 Ампер години, він тривав 2 години 10 хвилин, майже 11, і акумулятор віддав 4360 мАч ємності або 77,6 Вт годин ємності, що значно більше, ніж заявляє виробник. Якою потужністю заряджатиме ця зарядочка наш акумулятор? 40 Вт. Потужність зарядки підросла до 43,5 Вт. 2 амперний акумулятор, глухар 8 на 100 і брусок. Давайте спробуємо. Перша швидкість. А ще треба поставити режим сверління. Відкрутити. А гарячий. Тепер 8 на 200. Так, а 8 на 200 вже не хоче до кінця закручувати. Давайте спробуємо ще раз. Ні. 4 амперний акумулятор спробуємо докрутити. Ні. Але 8 на 100 без будь-яких питань. Кручуємо. 22 сверло, пробуємо сверлити брусок.
Без будь-яких проблем. 32 сверло, той же брусок. Китайське сверло діаметром 3 мм. Давайте попробуємо щось просверлити. Як у масло. Тут навіть шуруповерт не встиг відчути, що там. Сверлить алюміній без будь-яких проблем. Пробуємо не алюміній. Ну прям дуже швиденько. Я здивований якістю цих сверл. Треба замовити ще кілька штук. Скільки делікатна муфта і чи можуть працювати цим інструментом меблярі. Ось такий коротенький саморіз. ДСП, і давайте спробуємо. Як бачимо, не прокручує. Тобто для меблярів він також підійде. До висновків. Шуруповерт Procraft в першу чергу мені сподобався гарним співвідношенням потужності до ціни. Також тут 2-амперна батарея, яка повністю відповідає заявленим характеристикам. Єдине, що не 20 вольт, а 18 Procraft. Навіщо писати 20-очку тут? Безщітковий двигун, металевий патрон. Хотілося б, щоб в такому компактному шуруповерті губки могли захоплювати сверла меншого діаметру. Тобто було б чудово, якби тут сверла 1 мм в діаметрі також фіксувались. Тут я зафіксував трієчку, вона без будь-яких проблем сверлить. Але хотілося б меншого. Так, що ще? Гарний кейс з доволі великою кількістю місця для всього іншого приладдя. Тут можна додати ще чогось, навіть додаткова акумуляторна батарея, вона в комплект не входить, але її положити в кейс можна, і є місце для зарядочки. Тобто кейс місткий і доволі непоганий. Дуже здивували мене сверла оці, що я замовляв на Аліку, на них посилання залишу в описі. Якось вони дуже недорого коштують і при цьому непогано сверлять на диво. Чи рекомендую до покупки? Для домашнього використання це просто класний інструмент не за всі гроші світу. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест і тримайте потужні шуруповерти двома руками, бо зап'ястя болить.